Завершив будівництво своєї мега споруди, на яку я покладу агроволокно. Все максимально бюджетно, натягнуто, агроволокно легеньке, ляже класно. Так що, думаю, буде зачотно. Трохи детальніше про мою бюджетну конструкцію для агроволокна. Так як ложити його на рослини не можна, тому що це не буде ніякого толку, все одно рослини примерзнуть. Агроволокно треба, щоб було як навісом над парничком. От, дуги такі нереально поставити, це буде взагалі дорого. Тут саме агроволокно дороге. А бюджетна конструкція моя от із ниток, ну, шнура от этого, ви поняли, якого жгут. Стоїть там 50 метрів 37 гривень. От тут треба ось мені десь метрів 300 на цю всю перев'язку. От. І зверху ляже класно агроволокно. Воно в мене шириною 3,20. Ну, я положу дві полоси, а посередині скріплю банально прищепками просто. Ну, далі покажу ж, як воно буде. Вкриваємо все агроволокном. Прямо вночі вже відчувається холод. Мабуть, приморозок буде сьогодні ночі. З 8 на 9. Так, отак от у мене воно вийшло. Завтра потрібно буде це все трохи модернізовувати, тому що, незважаючи на те, що воно легеньке агроволокно, а все одно воно трохи просідає, тому я поперечні тут натягну завтра. Ну, на сьогодні буде норм, а завтра потрібно буде це все натягнути. Уже 7 градусів тепла. Різко впало, вітер стих. І вже у нас 7 градусів тепла. Картопля вся укрита. Будемо моніторити до самого ранку, яка буде температура. Якось отак. Ніч пережили без пригод. Температура на ґрунті була мінімум 3 градуси тепла. Будемо дивитись, що буде цієї ночі з 9 на 10.
Сьогодні я трошки внесу зміни в свою конструкцію, тому що під ранок конденсат, який утворився на агроволокні, трошки воно просіло. Ну, до рослин не торкалося, але просіло. Краще я щось треба придумати, ще якісь поперечні, може, щось натягну, шнури. Ну, і прикопаю. Прикопаю краї агроволокна, тому що щоб воно було більш натягнутим, погано його натягувати. Якось отак, друзі. Ну що, слідкуйте, дякую за лайк, за поширення, за гарний і змістовний коментар. Підписуйтесь, задавайте питання, будемо спілкуватись. Будемо саме, що найголовніше, обмінюватись досвідом, тому що я теж багато якого досвіду беру саме отак от з людей, на яких спостерігаю в Тіктокі. Також я узнав, що і агроволокно не можна класти на рослини. Тому от моя конструкція отак от виглядає. Вам дякую, друзі, гарного дня. Слідкуйте, буде наступне відео.